Привіт всім, хто мене знає. А хто не знає, то можете підписатись. І будемо вирощувати разом. Сьогодні 21 березня, майже 4 година вечора. Засіяли ми перець весь. Сіяв 2 дні, вчора, сьогодні. Ось так вийшло. Я його на день, бачите, ставлю у два ряди. Зараз перейдемо на ту сторону. Відкрив я цю половину теплиці. Оце тут де димар, тут була плівка. І відкрив ту частину, там далі підемо, потім покажу. На день ставляємо в два ряди ящики, накриваємо плівкою. Ось так. Температуру. Ну, я сьогодні не топив, сьогодні дуже тепло. Ось дивіться, на градуснику у нас 30, було 31, прийшлося відкривати плівку, бо сильно жарко. Отак робимо на ніч, як я вже казав. Беремо цей ящик, ставляємо сюди і гріємо від труби. Доганяємо до 30 градусів, закриваємо це все плівкою. І все. І до ранку температура тримається. Знаєте, чимось цей спосіб мені більш подобається, чим касета. Якщо порівняти, то я б сказав, економніше по дровах виходить. Тому що у ящику десь приблизно відро землі, коли ти його нагріваєш до 30 градусів, потім укутуєш це все плівкою, ось так. Зверху можна волокном кинути. І температура тримається досить довго. За що того, що землі багато, да, і от температура тримається довше. Якщо порівняти касету, то касета вихолоняє дуже швидко. Біля труби її не поставиш, тому що там згорить все. Тому такий спосіб, я вам скажу, непоганий. Я з нього розпочинав давно, з ящиків з таких, і по дровах економно. Її нагріли, і до утра можна йти спати. А касети потрібно тримати температуру, топить, топить і топить. Так, далі. Тут ще не поливав, тут теж перець, це тільки сьогодні досіяв. От такі у нас ящики. Зараз огляд такий, знаєте, вам повний по всій теплиці зроблю. Тут гріємо воду, дрова на вечір. А, ось дивіться. Сіємо в такі, як їх назвати, я не знаю, піддони, мабуть. Тут теж перець посіяли. Так, зараз пройдемося бігом по розсаді. Швиденько. Це наш наміб. Ось. Ось такий.
Пекіночка. Пекінку скоро будемо садити. Ну, вже будемо висаджувати її. Ще трошки потримаємо, я її спустю на землю, касети поставимо, щоб привикала вже до трошки так понижених температур. Я думаю, на 1 квітня там буде видно, вже будемо висаджувати. Це наш козачок. Це наша капуста Парл. Ось така. Ну, цвітна. Щось таке з нею. Бурячки. Бурячки треба полоть, щупать бур'ян, ну нехай. Він так потягнувся сильно. І досвідчуємо, і щось йому не то. Надо гібрид брати. Так, це в нас, походу, кристал, я вже не пам'ятаю. Вроді кристал. Ось такі помідорки. Шпинат і базилік. Кабачок, ось кабачок. Я думаю, зараз огірочки покажу. Ось ще посадили такі резервні, знаєте, бо три штуки випало. Вон там, ну, корінь підгнив. Ну, буває. То не страшно. Тому досадив. Це в нас черенки тут, виноград на укоріненні. Знаєте, я забув за них. Якби малий не нагадав, вони б і досі в землі були. Так, вирили їх та бігом на укорінення. Так, це в нас баклажани. Здається, алмаз. Точно вже й не скажу вже скільки всього. Базилік, капуста, морковка, дивіться, суперова морковка. Ось така. Чи буде діло, не знаю. Так, огірочки. Огірочки сіяли ми 10-го. Зійшов він 13-го чи 14-го. Там на каналі відео є. Можна подивитися. Ось такі огірки. Скоро буде листочок. Так. Тут у нас теж помідорки, це у нас кристал. Це я сіяв на стаканчики на розсаду. І там, по-моєму, біфе. Це наше брокколі. Таке брокколі. Так, огірочки. Огірочкам, напевно, днів 7 чи 8, ну десь отак. Коротше, считати треба.
Так, і відкрив я цю половину, дивіться, в мене теж тут було перекрито. Ось о, посіяли і тут перець. Ось так. Сьогодні відкривав всі двері, бо було дуже жарко. Та й зараз дивіться, ось четверта година, плюс 30. Ну, я вже позакривав, тому що хай воно на вечір. Так, тут будемо сьогодні топити. Я думаю, запустю третю плиту і першу. А середня вже хай стоїть. Я з неї розпочинав топити. Я думаю, тепло ітиме. Так, тут засіяли тож перчик. Сьогодні посіяли асті червоний і асті жовтий. І ще в мене одна роботка. Дивіться. Чухалка. Коротше, будемо чистити трубу. Тому що вона там на дворі виймається, знімається. Тому що з прошлого року як залишилось, так ніхто його й не робив. Я останній раз топив під Новий рік, тут пекінка була в нас. Топив, то так воно і досі стоїть все. Так що зараз, поки видно, підемо почистимо. Та й на вечір будемо розтопляти. От такий, друзі, огляд повної теплички. На дворі вже тепло, тому думаю, спати вже буду в хаті. Ось такі справи. Всім дякую. Дякую за нові підписки. Далі буде. Пока.